Всім привіт, слава Україні!
Дай Боже здоров'я.
Ми сьогодні на Рівненщині.
От мають хлопці такого жереба. Скільки йому? шість років чи скільки?
Сім, десь вісім.
Сьомий рік навесні.
Він з, з документами жеребець.
Документи є, тут не, не здуй.
Ну, жеребець з документами. Спокійний. А ну, ви йдіть там, покажіть, який він там за ногу, за сраку, за то.
Да що ти сюди, сюди за ногу, за сраку, що ти там?
Аби люди виділи. О, бач.
І проліз, і лиз, тяжко.
От, знімай зблизька, файно десь жеребець красивий.
Ще назад, лізу ще назад, дивіться.
Так.
О.
О.
Хорош лазить.
Та нема що говорити. О, лись. Як його звати? У паперах як він ся називає?
Ай.
А?
Винести папери?
Кажу, як він ся називає по документах?
Можете й винести так, щоб вони в
Я по паперах не, не називаю його, якось він так
Ну нічого, ви винесіть папери, бо люди може бути
документах.
Міщенко називається.
дивити, хто є тато його, чий, по якій лінії пішов. О, так.
Там був карат. Який був карат, корвет і ще один якийсь.
<clears throat> Талант був.
Фокус.
Ну, що теж оттуда стоїть.
З Дубрівки?
Да.
Ну то він може бути і від фокусу.
От, бо цьому він купляв, де в, в цих хлопців, що за Рівнем Дубно.
Ага, там, там, там. Ті, що в рекламі були.
Да, ще Дубен. Да, да. Да, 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 да.
О, о, так, так. О, о.
Оті зараз, що там коні оці продаються там.
Ага.
Отакий. Красень. І робочий, без питань, так. Що каже, що навіть трилює на патик самий, на то-то.
Навіс загрожає.
О, о, тр, а,
Тр. Назад.
Добрий день.
тр, добрий день. Тр, о, тр, о, тр, назад, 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 вісь, вісь, тр, назад.
Гоу. Тихо, ауді.
Ай, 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 та не гай. Ай, оп, тр, назад, назад, оу. Оп, тр.
Гоу, тр. Тр, малий.
Діти можуть їхати цим конем. О.
Так, він з гарними документами.
От.
Свідоцтво коня, жеребець. Репер.
О, о.
Репер, а тато? Зараз
З того боку дивіться.
Клас. Клас еліта. Від регіона.
від регіону, файний жеребець. О.
І фокус від регіона.
Так.
Що далі? Будемо ауді чіплять?
Фактура.
Не треба. Назад, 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 назад.
Мисл ще такий. То від того регіону, що той мав таку шию сильну, що був в інтернеті.
Так, такий був білогривий, тато його великий кінь був.
Ну і дайте я йому оберну, щоб вони подивилися, що от документи є.
Ой. Такий от жеребець.
Таку січкарню ви маєте. О.
Да.
Видиш, Андрійку, січкарню.
Зараз ще познімаю жеребця, а потім січкарню.
Точки продукта.
Ти знімеш і січкарню. Чекай, чекай.
Можна трошки забагато, бо на двісті двадцять.
Так, на руці можна ці крутити.
Ну.
Таку січку дає. Дивись, січку всі коні нагодовують.
Сіла.
І вона як, смолить дуже добре.
Дивись, яка січка. Має ніж, бач.
Капітальна січкарня.
Два ноги.
Таку я принесу з Закарпаття.
О, той там
Вона багато ліпша, як та наша.
А ти що, дивись, подивись там скільки редукторів.
пиздує того, там, що там.
Ще вам новина, що Буцефалович наш проданий.
<clears throat> Поміняв хазяїна.
Що, скакав? Качався?
А тарився, тарився. Качався. Так як на Закарпаття майже говорять. Кай качався. О. Червоне треба покласти на то. Такий кінь. Дивись, вони як яжуть хвости гул. Бач.
У нас не так в'яжуть.
Інакше, як ми.
А, у нас інакше яжуть, бач.
Він широкий.
Деякий мельчик короткий має.
Дуже короткий мальчик має.
Так.
Та по ньому видно, що він твердий.
Так, годований. Але малий.
Вон, вон тако як стоїть, вон йому їсти не дає багато.
Не великий.
Ні?
Ні.
А-а.
Не даємо багато.
А-а. О, вони сьогодні показували то, так постояти, бо я і не вмів так. Все по-вашому.
Ні.
Дядько хоч научить хвости розв'язати.
Так, Альоша, чи ні? Так як я?
Да, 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 так. То воно кожного по-разному. <laughs>
То вузлами зав'язує.
Да.
І можете чіпати патик на кубік через хвіст.
Все, бачиш?
Я можу чіпати от тепер машину за хвіст. Як се розв'яже, дам спринтера, ключі дам тисячу доларів.
Поняв?
О, бач.
І так в Сибірі ведмедя з берлоги витягують за хвіст.
То я бачив, як цього шнурками чіпляють.
Так. О, такий кінь.
А?
Посторонки вже так, як. У нас трохи інакші посторонки ще, знаєш які?
Сміялися.
Тут на гачках.
Ну, то ще ж від вас і пошло ще. Ми взяли, у нас був конь із е, Івана е,
Франківськ.
Франківськ.
Франківська.
Ну.
Ну, то теж ось так на гачках, але слабе воно, чесно.
Але ви розумієте, як не то, треба файні посторонки.
Хоч подивіться, нормально, він не знав, що можливо.
Тут такий гачок. Такий. Вона і такий може бути.
Похоже з карабіна, да.
На нього натягнеш шланг, воду так.
Ага.
Нагрієш, шланг натягнеш. Щоб не тер коня ланцюг.
Да, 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 да.
А, а, а шланг він м'ягенький, розумієш?
Вон же ж є і двадцятка, і п'ятнадцятка, і сімнадцятка.
<clears throat> Так. А тут можна так само, але кольцо таке, і тут є таке кольцо, щоб затягаєш на зажим.
Так само, як і залежить.
Клац, скільки хочеш, розумієш?
Ну, я бачу тут ну, так похоже, але тут не так.
Хлопці у нас роблять.
Типу, дядько два рази, поняв, але так.
О, то ще ми вже таке побачили, але вже по своєму так як добавили.
Так, так, так.
Знаєте. Бо в нас якщо...
А це і в шлеї ходить, а у вас в хомуті ходять,
І ми поки їхали.
Не, не, в хомутах як хто?
так? Ні? О.
Хто?
Як у кого?
Чи теж в хомутах ходить?
Якщо йому положить хомута, то зараз він буде вставати таке, не так.
Так, так.
Він шию має гарну.
Ну, шия його.
Ну, може носити хомут може, то є кому носити хомут.
Колені!
Так.
Шия!
Да, да, да.
О, ну, то не такі, що це, це є ваговоз, є три типи ваговозів. Є тяжкий, середній і легкий.
Це середній.
Це типу лег, середній, легких, не середніх, це з легких.
Легкі?
Так, з легких ваговозів.
Він грудницю має високу, він може ходити в шлеї.
Ну, ці такі два коні, то, то, то без жовчаси ми можеш робити день і ніч.
Оці
Так, то твердюк, що ти? Твердий кінь.
Ваговоз?
Так, кінь.
На те вон ваговоз.
Бував на чотири ноги, їдеш, навіть не думаєш.
Все, відпрягай.
Тут не кують коней. Можете випрягати.
Бо ще ж багато є, що дивіться.
Є, є, а?
Ще є багато, що дивіться.
Файна, шия є файна.
Да, малий. То й вже щось качався воно.
Ну, то що сітарів, то нічого страшного не є.
Да.
У мене кобіла так питає.
Коли?
А не може бути?
Не ся, так краще.
То йому все по силу може, ні?
Та ти що говориш, дурний, чесно, що тебе?
То його
Я думаю, хто я знає?
Ну, говориш.
Це дорога. Дорога не кожен кінь може пройти. То є такі, що буде, мене колись той ведеха, да?
Не вдома.
Де їх?
Березно згужать, да.
Та й цього.
Два рази що подав.
Ну, пучку витягнув.
Да.
Хлопці, кінь не може піти.
Куди мені до ваших все, я,
То
Перший
я десь там у хаті подивіться у
подивиться.
Завтра між ноги
цьому.
Шутник.
перестає їсти. То хлопці, має вмерти, як шукаю в себе.
Люди сміялися. Ви показуєте свої козира.
От їдь сюди, от, тут гарний буде.
Який гарний, та що то?
Ну.
Да.
А колю з кобилами, що не можна опустити так.
Ну, Олександрійський.
Ну.
Цей трохи буде шеф.
Мама, але він думає, що йому треба взад заїжджати. Що ви його дражните? Да.
То ні, то він ж його зад вперед так типа.
Який колений.
Номер буде в описі.
Дзвоніть.
Кіця продає. А у друг з Закарпаття приїде за ним. Цей такий на Закарпаття може бути.
Ну, на Юра дивиться. На Юра дивиться, та най бере пару до фокуса, що?
Так. Так, це пара до фокуса. Юра ся подивить, коня знаємо де, дорогу знаємо.
Дорогу знаєте,
Недорогі.
Бомба. А що, а ш- а що той фокус забрали його?
чотири-п'ять годин і ми у вас. Так.
Так.
І навчив вже виїхати. Вже запріг.
То вон у Закарпатті?
Так.
Так.
От всім дякую за увагу. Підписуйтеся на канал.
Фокус е, старший каже, дванадцять років.
Ще маємо зняти звідси декілька відео. До зустрічей.
А де документ?
От такий от
я занес.
Документи в кишені поклав.
красавчик.
Я маю ці документи, вони вам дам, як хочете, що нам лежить.
Сьогодні ми зняли.